Так, продовжуємо е, наше навчання «Трейдинг з доктором Елдером», енциклопедія біржової гри, глава п'ята, про метод. Тобто, як говорив е, доктор Елдер, е, за його концепцією, трейдер повинен опанувати три складових: це е, психологію, метод і е, ризик менеджмент. І зараз глава п'ята саме про метод. Тобто те, на підставі чого ми будемо робити рішення про входження в лонг або в шорт, або нічого не робити. Доктор Елдер зазначає, ніхто не може опанувати всі аналітичні методи, так само, як ніхто не здатен освоїти всі галузі медицини. Як лікар не, не може бути одночасно і кардіохірургом, і акушером, і психіатром, так і трейдер не може знати всі аспекти ринку і торгувати всі стратегії одночасно. Треба підшукати нішу, тобто метод, манеру торгівлі, яка вам до душі, і спеціалізуватися саме на ній. Важливо вибрати аналітичний підхід, який вам буде зрозумілий і з яким вам буде подобатися працювати. В цій главі буде продемонстровано, як трейдер може аналізувати ринки. Використовуйте ці рекомендації для того, щоб напрацювати саме свій особистий метод, який характерний вам, і буде вам щастя. Тобто доктор Елдер тут пояснює, що ця методологія, яка буде йтися в цій главі, вона характерна саме його торгівлі. І якщо вона вам сподобається, то, будь ласка, користуйтесь. Але він радить просто на підставі використовувати ось, ось цю методологію, яка буде описана в цій главі, як приклад для напрацювання свого особистого методу, а не як копітрейдинг, скажімо так. Аналіз графіків, аналіз ринку – це не самоціль, а це лише підготовка до трейдингу. Оскільки трейдинг – це не тільки якби аналіз і визначення можливих майбутніх рухів ціни. Аналіз графіків потрібно доповнити також рішеннями про стоп-лоси, про орієнтири щодо прибутків, де ви будете фіксувати прибутки, а також інші кроки для контролю над ризиками. Розмір позиції і кількість взагалі відкритих позицій на даний момент, розумієте? Так далі, тому подібне. Ну і відповідно далі говориться про роботу з графіками, що ж себе, собою являють графіки і що ж саме на графіках відображено, що трейдер-аналітик буде аналізувати. В принципі, графік – це є відображення ціни. Що ж таке ціна? Ціна – це миттєва угода про цінність товару, досягнуту між покупцями та продавцями. Відповідно, кожен графік – це таке своєрідне опитування думок учасників ринку, який ведеться безперервно. Тобто він постійно змінюється, постійно е, відображається. Так? Ну, в той же час ви можете сказати, ну і що, що це певний е, зріз думок учасників ринку. Оскільки ці думки, ці позиції, вони, в принципі, є хаотичні, е, і ми не можемо з цього зробити ніяких висновків. Але доктор Елдер зазначає, що поведінку однієї людини передбачити важко. В той же час натовп є набагато простіший, його поведінка більш стереотипна і більш передбачувана. Тобто є певні закономірності в поведінці натовпу. І тут нам не потрібно сперечатися з натовпом і говорити йому, що типу, є раціональним, а що ні.
Тобто не потрібно сперечатися з ринком про те, що ціна йде в ту або в іншу сторону. Нам потрібно зрозуміти настрій натовпу та визначитися, як довго він може зберігатися. Ну, і, відповідно, приєднатися до нього, щоб іти за рухом ціни. Відповідно, ми дивимося на графік, який є відображенням консенсусу між гравцями на ринку, між покупцями, продавцями і тими, хто не визначився. Так, їх дуже багато, і це натовп. Тобто це відображення е, настроїв натовпу. І графік виглядає так, що там є, в принципі, певні цифри, певні показники. Так? Тобто це є ціна відкриття, є ціна закриття, є максимальна, є мінімальна ціна. І, відповідно, виникає таке враження, що це дуже така чітка наука, аналіз ось цих графіків. Але доктор Елдер говорить, що ціни відображають психологію натовпу. Вона підпорядковується зовсім іншим, набагато менш точним законам, ніж закони фізики, де можна чітко розрахувати, де, як, скільки сили треба докласти до того або іншого предмету, так, щоб його там зрушити з місця. На ринку ж оцієї визначеності немає, тому що натовп завжди може підкинути якусь несподіванку, сюрприз. І трейдер діє в обстановці невизначеності. Тому і доводиться використовувати методи захисту капіталу, про які також буде йти мова в цій книжці. Тепер будемо говорити про структуру ціни. В принципі, це всі знають. Ціна відкриття, максимальна ціна, мінімальна ціна закриття. Я тут просто виділив деякі цікаві моменти, на яких зупиняється Елдер, і я думаю, що трейдерам, які торгують, буде цікаво собі десь, можливо, зробити заміточку. Щодо ціни відкриття. Якщо ви займаєтесь короткостроковою торгівлею, відстежуйте діапазон цін відкриття, визначаючи максимальну мінімальну ціну за перші п'ятнадцять-тридцять хвилин торгів, коли ринок відкрився. Найчастіше з цього діапазону відбувається прорив, який демонструє, хто бере гору на ринку. Ряд систем внутрішньоденної торгівлі побудовано якраз на відслідковуванні таких проривів. Верхня точка кожного стовпчика або свічки відображає максимальну силу биків за відповідний період часу. Мінімальна ціна, відповідно, навпаки. Це момент, коли ведмеді мали найбільшу силу. Ціна закриття. Ось тут є цікавинка. Що говорить Елдер з свого досвіду? При відкритті ринку обсяг покупок та продажів, що здійснюють непрофесіональні гравці, дуже високий. Але протягом дня він поступово знижується, тому що, зробивши те, що вони хотіли, ось такі любителі, аматори, вони відходять в бік. І ближче до закриття над ринком домінують саме професіонали. Ціни закриття, відповідно, ціни закриття відображають думки професійних трейдерів. Погляньте на будь-які графіки, ви помітите, наскільки часто ціни відкриття та закриття знаходяться на різних кінцях стовпчиків або ж свічок. Щодо які саме графіки потрібно використовувати, щодо японських свічок, він вважає, що їх мінус полягає в тому, що вони займають дуже багато місця і, відповідно, на комп'ютерному екрані вміщується менше свічок, ніж, наприклад, стовпчиків. Також він говорить, що японські свічки допомагають деяким трейдерам, але не всім і не завжди. В той же час саме вибір графіку – це справа смаку, і потрібно працювати з тим графіком, з яким вам більш комфортно працювати. Відповідно, графік – це відображення реальності. Натовп залишає на графіках сліди своїх емоцій. І, знаючи, трейдери розпізнають ось ці емоції, використовуючи певні моделі, які говорять про які емоції в даний момент е, превалюють на ринку, і відповідно використовують їх у своїй грі. Ось такі трейдери, вони чекають на появу знайомої моделі, як е, рибалка чекає е, на рух поплавця, коли почне клювати. І лише в цей момент він якби підсікає. Так? Е, любителі ж часто роблять дуже багато зайвих рухів. Основна думка тут, в принципі, в тому, що потрібно е, працювати тими інструментами і тими методами, які ви, якими ви вмієте працювати, і їх вдосконалювати. Відповідно, Елдер говорить, що перед тим, як давати приклади тих або інших торгових моделей, які формуються на ринку, потрібно визначитись з певною термінологією. Це висхідний тренд, відповідно, розуміємо, що це таке, низхідний тренд, висхідна лінія тренду і низхідна лінія тренду. Аналогічно є, тут вводиться таке поняття, як торговий конверт. Це фактично торговий коридор, який формується з двох ліній тренду, які йдуть паралельно одна до одної. Рівні підтримки та супротиву, вершини та впадини. І тут Елдер дає таку цікаву штуку, як їх використовувати. Тому що я, наприклад, навіть забувся, звідки я це взяв, але ось тут, коли я вже знову перечитував, я зрозумів, що так, як я іноді роблю, це порада Елдера. Так ось, з'єднайте дві вершини. Якщо лінія спрямована вгору, значить бики, бики стають сильнішими. І це гарний знак. Якщо вона йде вниз, або, відповідно, наступні вершини не досягають ось цієї трендової, яка проходить через попередні вершини, відповідно, бики починають слабшати. І купувати не варто. Лінії тренду, що з'єднуються, що проводяться через впадини, відображають зміни в силі ведмедів. Тобто, про що ми тут говоримо? У нас ось іде низхідний тренд, хаї понижуються. Але про що говорить Елдер? Візьміть, проведіть ось таку лінію, так? І ви бачите, що, наприклад, ось тут ми вже не досягаємо, наприклад, ось цієї трендової, так? Тобто її нахил змінюється. Він стає таким заокругленим. І тут вже в цей момент, в принципі, можливо, в нас буде розворот, так? Ну і навпаки для висхідного тренду. Я думаю, ви зрозуміли. Звісно, що це не говорить про е, саме там входження в позицію і так далі і тому подібне. Це говорить лише про те, що в даний момент, ну тобто неможливість досягти ось цієї трендової, так, е, яка проводиться там по лоях при низхідному тренді, це говорить про те, що ведмеді вони слабшають. Найважливішу інформацію, яку може дати трендова лінія, це її напрямок та кут нахилу.
Ця інформація тим більш достовірна, чим довша лінія тренду і чим більше в неї касання з цінами. Тренд з поступовим спокійним нахилом може тривати досить-досить довго. Якщо висхідний або низхідний тренд, його кут нахилу шістдесят і більше, відповідно, це може говорити про наближення зміни тренду. І тут вже Елдер говорить про першу модель хвіст, модель кінгуру. Одноденний різкий випад в напрямку тренду, за яким відбувається різкий розворот. І фактично поглинання для формування хвоста необхідно мінімум три стовпчики. Тобто ми говоримо про приблизно ось таку модель. Він має бути, ось цей хвіст, досить довгим. Відповідно, ціна має сходити там вгору або вниз, відповідно, який це розворот, і фактично повернутися вниз. Для її, для формування цієї моделі за Елдером потрібно три свічки, тобто не дві. Тобто саме формування ось такого довгого хвоста ще ні про що не говорить. І відповідно, що мені подобається в Елдері, що він кожну ось цю модель, він дає її характеристику щодо психології ринку, тобто що там відбувається. І він дає таке пояснення, що власники біржі, вони одержують основний прибуток від обсягу торгів. Тобто чим більше обсяг торгів, тим більш їх заробіток. Відповідно, де в нас найбільший обсяг торгів? На якихось рівнях е, супротиву або підтримки. В той же час ми розуміємо, що ось ці члени біржі, вони не знають, де ці рівні будуть, тому що ось ці максимальні об'єми, вони, в принципі, залежать від, е, від того, як на ті або інші ціни буде е, реагувати натовп. Але вони намагаються намацати їх, е, тобто водять ціну то вище, то нижче. І ось хвіст свідчить про те, що ринок е, випробовує певний рівень, і натовп ось цей рівень ціни відкидає, тобто відштовхується від нього. В той же час, виходячи з ось цього малюнку, Елдер зазначає, зверніть увагу на те, як ціни е, ніби прикріплені резинками до лінії тренду і можуть е, від неї відхилятися до певної міри. Відповідно, звідси йде така рекомендація, що потрібно відкривати позиції в напрямку тренду, але в той же час якомога ближче до ось цієї лінії тренду. Коли ціна досягає нового максимуму або мінімуму, відповідно, це говорить про те, що ось ця резинка, вона натягнулася до максимуму своїх можливостей і е, потрібно фіксувати прибуток, тому що е, після цього ціна, скоріше всього, буде повертатися е, знову ж таки до е, лінії тренду. Ось, наприклад, лінія тренду, і ми бачимо, ціна відскакує від неї, відскакує, відскакує, ніби, ніби на резинці. Так, потім тренд ніби змінюється, ось ціна відскакує. І найкраще входити в позицію е, ось в цих точках, коли ціна наближається е, до лінії тренду.
Так, і тепер рекомендація щодо того, як потрібно торгувати ось ці хвости. Розміщуйте захисний стоп-лосс приблизно на рівні середини ось цього хвоста. Якщо ринок почне жувати свій хвіст, відповідно закривайте свою позицію без будь-яких вагань. Торгувати, використовуючи ось ці хвости, потрібно можна в будь-якому масштабі часу. Але найчастіше за все всі торгують завдяки ось цих хвостів на денних графіках. Відповідно, рівні підтримки і рівні супротиву. Доктор Елдер пояснює психологічну сторону ось цих рівнів тим, що страх упущеної вигоди, тобто фому, наприклад, ціна торгується так, на якомусь рівні, вона після вона йде з цього рівня. Ті гравці, які ось тут не купили, вони думають, ну, йолки-палки, якщо ціна сюди повернеться, я буду купляти. А ці гравці, а інші гравці, які е, заходили тут в шорт, вони будуть використовувати ось цю зону, коли ціна сюди повернеться, як можливість закритися там в беззбиток, але або в дуже маленький збиток. Так? Е, відповідно, коли ціна сюди приходить, одна частина, е, ті, хто хотів лонгувати, але е, не встиг з тих або інших причин, вони купляють. Е, інша частина, які там шортисти, так, вони використовують цю можливість для закриття е, збиткових позицій. Тобто всі купляють, тут більшість починає купляти, і відповідно ціна е, відштовхується. В той же час, ось я вважаю дуже важливо відмітити, і виходячи з цього, ви можете побачити, що я ніколи не говорю про якісь чіткі рівні, про якісь чіткі ціни, де там буде супротив або буде підтримка. Я говорю, ну там близько того або іншого. Чому? Тому що пам'ятайте, що ці рівні підтримки і супротиву, вони не є жорсткими. Вони більш схожі на дротяний паркан на фермі, ніж на бетонну стіну, скажімо так. І ось бики або ж, там, скажімо, ведмеді, так, вони можуть тиснути на ці рівні. І ось цей дротяний паркан буде під їх натиском прогинатися, але в той же час не прориватися. Тобто він вистоїть і відкине їх назад. На ринках відбувається, в принципі, те саме, коли спостерігаються хибні прориви там нижче або вище за рівні підтримки супротиву. Ну і відповідно, Елдер зазначає, що ось такі хибні прориви на ринку, вони дають чудову можливість для входження в позицію і для торгівлі. Повернення цін в коридор після ложного прориву дозволяє більш впевнено грати на підвищення або пониження, розміщуючи стоп-лосс на рівні за ось, верхньою або нижньою точкою ось цього прориву. В той же час, якщо ваш стоп-лосс спрацює, будьте готові відкрити позицію знову. Тому що важлива така рекомендація від Елдера, що новачки зазвичай намагаються відкрити позицію лише один раз і залишаються поза грою після спрацювання стоп-лосу. Але потрібно бути професіоналом і е, заходити в позицію декілька разів з декількох спроб, незважаючи на те, що вас вибиває по стоп-лосу. Ну, якщо ситуація на ринку не змінюється. Відповідно, якщо ситуація змінюється, то не потрібно мучити і намагатися заходити в позицію, якщо ринок іде проти вас. Так? Зрозуміло. Так, подвійні вершини і подвійні основи. Ну, відповідно, тут все, все зрозуміло. В той же час Елдер говорить, що коли ціни повертаються до попереднього максимуму або мінімуму, виникає питання, чи буде це подвійна вершина або подвійна основа, або ж це буде пробій рівня і ціна піде далі. Так? Відповідь на це питання можуть допомогти знайти саме технічний індикатор. Тепер трикутники. Що таке трикутник? Це зона застою, пауза, під час якої деякі е, успішні гравці фіксують прибуток, на їх місце приходять інші, які хочуть торгувати по тренду, в той час як е, їх противники грають проти пред, е, попереднього тренду. Відповідно, відбуваються такі коливання вгору-вниз, і десь е, з цього, з цієї зони в якусь сторону та й буде вихід. Хто там візьме е, верх в цій ситуації. До речі, Елдер дає рекомендації щодо того, як е, вони торгуються, трикутники, вимпіли е, і тому подібне. Говорить про те, що є висхідні, є низхідні, є там так нахил там, за трендом, проти тренду і тому подібне. І є вірогідності пробою, більше вірогідності пробою в ту або в іншу сторону. Але ми з вами прекрасно знаємо, що в принципі це все трошки притягнуто за вуха і, знаєте, розраховувати на те, що якщо ось це в нас висхідний трикутник, то ми отримуємо вихід вгору. Ну, тут, знаєте, е, немає причин. Або там, наприклад, ось ці вимпіли. Так? Якщо він спрямований проти тренду, то, скоріше за всього, він буде е, прориватися і тренд піде е, в своєму напрямку. Якби він був спрямований отак, типу, вниз, так, то, скоріше всього, це б говорило про розворот. Ну, але, слухайте, у нас ось на біткоїні, яка картина зараз була? У нас хоп, потім ось така наторговка, начебто там вимпіл такий вгору, типу, мали б розвертатися вниз за логікою. Ну, тобто там відсоткова вірогідність того, що ціна піде вниз, була більша, ніж того, що ціна піде вгору. Але в нас, бачите, ціна пішла вгору. Можете відкрити зараз графік біткоїна, подивитися. Також є е, такий показник, як об'єм торгів, який потрібно, в принципі, використовувати. І зазвичай Елдер говорить, що зростання об'єму говорить про силу тренду, а його падіння говорить про те, що тренд слабше і, можливо, буде розворот. Якщо ж е, високий об'єм торгів виникає під час вже склавшогося тренду, то це, скоріше за всього, буде говорити про наближення розвороту. Тобто у нас іде висхідний тренд, і якщо дуже сильно великі об'єми в якомусь русі вгору, так, погано. А в той же час, якщо об'єми спадають, то це теж погано. Для е, більш точної оцінки і використання об'єма в торгівлі е, краще використовувати індекс сили.
І е, зміни об'єму, які виявляють завдяки е, ось цього індексу сили, дозволяє трейдерам робити кращі висновки е, про стан тренду. Ну і далі вже доктор Елдер е, дає рекомендації щодо е, індикаторів, які він використовує. Він називає їх п'ять патронів в обоймі. Тобто це п'ять індикаторів, які використовує доктор Елдер. І ми про них поговоримо вже більш детально в наступних відео. На сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемось.